Радий вітати вас на каналі ді ем пі. В цьому відео розглянемо Ультегру від Shimano в модифікації ікс ті сі сі ай чотири плюс та розміром п'ять п'ятсот. Передатне значення цієї катушки п'ять і три до одного, вага чотириста сорок грамів, в роботі механізму задіяно п'ять кулькових підшипників, за оборот ручки на шпулю укладається сто п'ять сантиметрів жилки. Пропоную розібрати цю катушку, а також підтримати канал підпискою та завітати до мене в Instagram. Посилання в описі, там також багато корисної інформації. Приємного перегляду! Шпуля виглядає наступним чином з кліпсою в формі кола. Фрикційний механізм складається з трьох металевих шайб та трьох полімерних, діаметр кожної двадцять шість з половиною міліметрів. Дужка доволі впевнено тримає свою форму та захищена додатковим покриттям чорного кольору. Ролик працює за допомогою підшипника, при цьому конструкція виключає можливість розібрати ролик лісоукладача. Ротор виготовлено з фірмового матеріалу сі ай чотири плюс, що дозволяє зменшити вагу катушки та покращити роботу в загальному плані. Механізм дужки лісоукладача складається з декількох елементів, які в свою чергу утворюють надійну конструкцію. Щоб зменшити вагу катушки, корпус виготовлено з матеріалу сі ай чотири плюс. Звісно, якість та точність всіх елементів корпуса на високому рівні. Шпуля опирається на доволі просту та надійну конструкцію, також в роботі задіян елемент захисту від небажаного потрапляння жилки на головний вал. Руків'я чорного кольору з гвинтовим типом фіксації по відношенню до провідної шестерні. Кноп якісний, дуже зручної форми, працює за допомогою двох втулок, які при бажанні можливо замінити на підшипники розміром чотири дев'ять на чотири та п'ять дев'ять на три. Фіксатор зворотнього обертання міцний та практичний. В роботі задіяно вісім великих роликів, вся конструкція доволі габаритна. Головний вал в діаметрі складає п'ять і п'ять міліметра, подається за допомогою нескінченного гвинта та декількох другорядних шестерень. Нескінченний гвинт обертається за допомогою двох втулок, які при бажанні можливо замінити на декілька підшипників розміром три шість на два з половиною.
Ведена шестерня з жовтого сплаву. Відповідно системі X-Ship працює, опираючись на два підшипника розміром дев'ять сімнадцять на п'ять та сім одинадцять на три. Провідна шестерня виготовляється за методом холодного кування, має додаткове захисне покриття, працює опираючись на два підшипники розміром вісім чотирнадцять на чотири. Діаметр шестерні дорівнює сорока міліметрам, при цьому зуб складає три і п'ять міліметра. Підводячи підсумок, варто зауважити, що це одна з найкращих котушок в розрізі своїх параметрів та специфікацій. Доволі компактна та легка як для ловлі фідером, так і достатньо міцна, а також надійна, щоб бути задіяною на короповому вудлищі. Україна єдина, вільна та незламна. До зустрічі на каналі та сторінках ді ем пі.